Ну що, привіт, Денис.
Привіт.
Да, в принципі, ти гарно виглядаєш так. Не схоже, що ти сидів, <laughs> жив на одну стипендію цілий місяць.
Дякую.
А як взагалі прийшла в голову ця ідея зробити такий проєкт, таке реаліті-шоу невеличке?
Також вийшло, що десь приблизно місяць тому я випадково в інтернеті наткнувся на одну статтю. Там головний редактор порталу Platform.ua жив місяць на мінімальну заробітну плату, і мені захотілося перевірити, чи зможу я прожити. Ну, я адаптував його під це і подумав, чи зможу я прожити на одну стипендію, плюс я доволі транжира. Я намагався таким чином, можливо, щось змінити в своєму житті.
А щодо того редактора, про його долю, що знаєш, він закінчив цей свій?
Так, він закінчив свій експеримент благополучно, проте він не враховував витрати на комуналку, ну так само, як і я не враховував витрати на общагу.
Вдало чи <laughs> слабо? А от про витрати, наприклад. Твій середній чек от в супермаркеті, які там типові продукти ти купляв на тиждень собі, найпопулярніші твої товари якісь?
Раніше чи під час експерименту?
Під час експерименту, так. Да.
Ну, це був чай, тому що на воді я вирішив економити і постійно вживав цей чай, бувало по 6-7 склянок за день я випивав. Потім крупи, як не дивно, м'ясо я теж вживав. А про точну середню суму навіть сказати не можу, тому що я здебільшого купував на тиждень вперед або навіть на більше.
А на що витрачалось найбільше коштів, окрім їжі саме, якісь там товари, можливо? Найдорогіші для тебе в цей період?
Ну, я все-таки піддався на спокусу і сходив в Мак.
Спокуса. <laughs>
Потім, ну і там на різні такі дрібниці, навіть іноді не помічаєш, на що ти тратиш свої гроші.
А як взагалі батьки і друзі відреагували на ці події?
Батькам я не говорив, тому що якщо моя мама про це дізналася б, вона сказала: ти так худий, куди тобі голодать, перестань маятися херньою.
<laughs> Не казав? А ти не схуд за час цей?
Ну, за перший тиждень я скинув, здається, чи два, ну, за перші два, чи 5, чи 2 кілограми, я вже точно не пам'ятаю, але в кінці кінців, як було 67, так і залишилось за весь експеримент.
Цікаво. Я думав, буде якась ефективна дієта для дівчат, але <laughs> в принципі ні. Ну добре. А от друзі твої, ти живеш в гуртожитку, так?
В гуртожитку. Так.
Скільки у вас людей в кімнаті?
Четверо.
Четверо. Як твої, <laughs> так сказати, сокамерники?
Ну, для них це теж було як своєрідний експеримент, це весело було. При цьому Як ми колись ділились між собою продуктами, так і продовжуємо <laughs> ділитись.
Ніяких поблажок не було.
Тобто, якщо я приготував гречку, ну, багато, я розумію, що я її не буду на третій день їсти, і вони її, само собою, також їли.
Блін, ну цікаво, прикольно. Після того, як закінчиться цей проєкт, найперша річ, яку ти зробив.
Ну, пішов в Мак.
<laughs> Знову мак, так?
Ну, просто раніше я коли десь в центрі гуляв чи їхав в Оушен, ну, або в Ашан за покупками, я завжди, виходячи з того самого Ашану, так іду до метро, так думаю, ні, не заглянув в Мак. І так само вже складається певна звичка чи залежність, плюс купив коли, чіпсів. Ну, тобто, можна, ну, пошутити, що мене експеримент нічому не навчив, але це якби, да,
Загострив відчуття, можна сказати, так. Дивись, ну це, мабуть, ти живеш під час такого проєкту в якомусь новому для себе ритмі. Може, в тебе з'явилися якісь нові хобі, якісь нові звички чи старі звички загубилися певні. Щось змінилося в глобальному плані в житті?
став сидіти більше вдома. Плюс, напевно, мій організм скаже мені спасибі за те, що я став менше вживати шкідливих продуктів. Бо раніше, ну як цей самий фастфуд я часто вживав, чіпси, різні снеки і подібне. А зараз я більш здорово харчуюсь.
<laughs> А люди не пишуть зараз тобі, може, якісь поради питають щодо того, як <laughs> розпланувати свій бюджет?
Ні, такого не було, порад не питали, за той час експерименту майже кожен тиждень троє-четверо людей пропонувало мене покормити, потім виражали свою підтримку і подібне.
Я думаю, Денис може сміло проводити якусь лекцію в Верховній Раді, як правильно витрачати кошти в нашій країні. Що ще хотів запитати? Може, плануєш щось таке подібне ще провести? Якийсь ще реаліті, такий проєкт, там, не знаю, як, наприклад, прожити вчителю на зарплатню. <laughs> Так.
Ставити експерименти над собою. Ну, якщо мені в голову прийде якась геніальна ідея, то чому б ні? Адже це з одного боку і весело, і чогось тебе вчить, і інтригуюче.
Ну, тобто ти задоволений, що зробив цей експеримент і багато чого з нього виніс, я так розумію.
Так. Я до сих пор перерізаю чайні пакетики на два.
А якісь, може, увага збільшилася до твоєї персони там на факультеті чи в гуртожитку? <laughs> Може, в Києві взагалі?
Ну, ні, я б не сказав би. Просто в гуртожитку, ну я і так мав багато друзів, просто більшість із них тепер замість привіт говорила: «О, ти ще живий?»
А друзі взагалі тролили тебе там часом? Може там скидували фотки їжі, там, чи заходили, купили піцу, зайшли.
О, часто. Да, фоткали свій холодильник, відправляли спільний діалог.
Якісь, може, курйози там ставалися за час проєкту, які тобі найбільше запам'яталися, чи вони якось виділилися за цей період?
Ну, той самий візит в МАК, коли, окрім того, що я з'їв своє меню, я ще трохи поворовав у друзей. Крім цього, в останні тижні я взагалі вирішив, що ай, була не була, можливо, мені доведеться пару останніх днів нічого майже не купувати, але я знову-таки піддався на спокусу і купив собі пиво і
Пива. А скільки в тебе залишилося грошей в кінці?
Я вже точно не пам'ятаю, здається, 67 копійок чи десь приблизно так.
Ну, виходить, в принципі, з твого проєкту цього результат, що студент може прожити на стипендію, так?
В цілому так.
Підвищувати, тобто, її, мабуть, і не варто. <laughs> Якщо можна.
Нас і так уже індексацію обрали.
А в тебе підвищена чи звичайна стипендія?
Та, яка підвищена, звичайно.
<laughs> Куди там та підвищена? А там 100 гривень різниця, здається.
90 навіть.
Зараз ти як плануєш? Ти зараз працюєш чи просто навчаєшся і...
Ну, якщо це можна назвати роботою, то приблизно так.
Тобто стипендії, розумію, що все-таки не вистачає, ти шукаєш собі роботу, намагаєшся якось себе.
Тут пошук роботи для мене це не як... Там важлива не матеріальна складова, а досвід. Тому я живу на ті гроші, які дають мені батьки, і на стипендію.
Не плануєш написати, може, якусь там книгу невеличку, як вижити?
Та, я намагався давати якісь поради, лайфхаки, але мені в голову нічого не приходило, окрім <laughs> розв'язання тих самих пакетиків надвоє, чи як зробити гречку ще більш смачною і подібне.
<laughs> 28 днів спустя.
Зате я помітив, що навіть просто живучи в общазі, за місяць можна наваритися стільки халяви, як, наприклад, мені давали приносили продуктовий набір за те, що я поміг сумки піднести і подібне. Плюс за певну допомогу з навчанням. Так що, да.
Ти знаходиш шляхи, як оптимізувати, так сказати.
Коли мене запитували, що ти за це хочеш, я спочатку говорив ні-ні, а потім говорив кола, чіпси.